Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні у нас 24 вересня, 10:25, субота. Я буду робити карту дня. Щось я трошки там, може, днями пропустила карту дня. Але я думаю, що то один день він іде все одно, знаєте, таким причепчиком, бо на емоціях все йде фантомом і за одну хвилину нічого не зміниться. Ну, хіба що, якщо, да, в наш час може щось прилетіти. Давайте ми подивимося карту дня. Я розіб'ю Запоріжжя, Запорізьку область та Херсонщину на два відео. Перше буде це Запоріжжя, Запорізька область, там багато міст. І потім буде другим відео Херсонщина, другою частиною картою дня. Поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені на 3 доби, яка буде ситуація в Запоріжжі, в Запорізькій області, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Оріхів, Пологи, Гуляйполе та Токмак, і прихватимо вже Васильєвку, люди. Поїхали. Починаємо з Запоріжжя, місто Запоріжжя, що чекає. Ну, якась істина буде нам розкриватися. Тяжка, тяжка істина, але справедлива. Тяжка істина, але справедлива. Ну і я хочу вам сказати, що десь під кінець <clears throat> третьої доби трошки піде на спад наша енергія, людська енергія, вогонь. Ну, мабуть, будуть якісь ситуації. Ми всі здогадуємося, які ситуації. Нам хватає того, що у нас влада така тут, і люди, які займаються шахером-махером, а ще і вони не останавливаються. Повірте мені, вони не останавливаються красти з бюджету. Оці откати, строїтельні роботи – це клондайк. Оці ремонтні роботи, безконечні хомути, латки на тих трубах, дороги. Це безконечний, це клондайк, це джекпот для них. Повірте мені. Піді мною офіс строїтельний, то там, ой, що я тільки не чула. Хай Бог милує. Безконечно приїжджали якісь машини, бумажки, виходили, щось там туди-сюди. Ой, не хочу навіть казати. Це все проходить постійно, постійно. Але вже ці верха, вони під страхом і вони тим не займаються, але оці мілкі чинуші, ці всі займаються цим.
Так що ця енергія людська буде йти на низ. Ну, а гірка істина, подивимось, що то буде там за гірка істина, але вона буде по справедливості. Давайте подивимося нашу Запорізьку область в цілому. В цілому вся Запорізька область беремо. Ну, бачите, яка у нас іде ситуація. Це йде дуже така королева мечова перевернута. Агресивна, груба, жорстока, хладнокровна ситуація, яка постійно у нас іде. Це негативна карта. Ідуть обстріли, ідуть постійні там дуелі. Це все іде. Йде дуже на агресивному рівні. І ми це на собі відчуваємо. Сьогодні, до речі, вночі я чула такі дальні-дальні вибухи. Сподіваюся, що то стріляли наші, по тим покидькам. Дивимося, що далі у нас. Пажик – це виконувач. Виконувач по землі. Будуть робитися справи якісь там по землі, але це виконувачі. Щось будуть ремонтувати, щось будуть десь якось робити. І рицарь монет, іде потенціал, тут є і життєвий потенціал, і матеріальний потенціал. Тут не тільки окуповані території, тут і території, які обстрілюються у нас, на жаль, і туди, звісно, йдуть і допомога, і все, що можемо ми туди поставити. Це ми так взагалі подивилися Запорізьку область. Зараз ми подивимося з вами по містам. Давайте подивимося місто Мелітополь. Теж питання по обстановці на 3 доби, на 72 години. Який стан в Мелітополі. І ми зараз подивимося. Спочатку подивимося, який стан наших людей, українців в Мелітополі. Там же ж ці всі референдуми і всяка фігня проходить. Так, люди наші тримаються, можна так сказати. Шукають виходу з тої ситуації, хочуть уходити, але там з цим проблеми. І по землі, так, іде варіант такого, знаєте, ну, тут без розуму йдуть ті події, бо ті люди, які то роблять, вони не розуміють нічого і ставлять в положення наших людей дуже затруднительне. То люди і ховаються, і, в общем, по перевернутій смерті це іде або насильство, або такі, знаєте, як от стала ситуація на одному місці, і вона стоїть. Тобто люди от притихли так, знаєте, затихли, завмерли, ось якось так. Але в когось буде і ситуація іменно зв'язана На жаль, із насильственною якоюсь ситуацією, вплоть до смерті. На жаль, таке в Мелітополі. Ну і ця карта каже, що немає у людей, ті, що то роблять, немає в них розуму. Там же всі ще колаборанти лазять з тими урнами. Але ось, пожалуйста, карта показує, так, вони працюють, але це робота в негатив, це, ну, таке воно, таке. Вона не приносить, та робота, радості, нічого не приносить. Давайте подивимося в Мелітополі, як себе почувають окупанти. Окупанти, що вони там, як вони там себе почувають. Ну, бачите, ще впевнено, але по краям у них ідуть негативні карти. Опять оце робота, яка вже їм не в моготу, і вона їм нічого не приносить вже, тяжка робота, їм вже тут тяжко. І оці думки про втечу, зміну ситуації, вони дуже того хотять. Дуже того хотять змінити ситуацію. То, що вони там з цими референдумами, то все, ось, пожалуйста, бачите, падає та ж сама карта, насильственна. Насильством займаються, насильством людей. І, звісно, тут ця карта показує, що грабують людей, крадуть, виносять все, що можна виносити. Ось у них оця позитивна карта, що вони там себе чувствують ще по трійки, так, знаєте, ну, впевнено вони там себе почувають. Вони зі зброєю чому? Чому? Партизани партизанами, але вони там себе почувають ще досить так, вперто стоять. Але думають вже про втечу, бо шістка перевернута, і ті зміни, які вони хочуть, вони для них... Там ще вона каже, та карта, що не особисто там є в них і вихід, скажімо так. Вони не бачать того виходу на сьогоднішній момент. Ну, ще, скажімо так, не дуже придавило. От коли піде ЗСУ, тоді вже їх придавить там. Давайте подивимося місто Бердянськ, наших українських людей, їхній стан. Проходять люди кризис, уходять в себе, в думки, тягнуть дуже багато, дуже багато тягнуть, по енергії вже немає в людей. Геть-геть уже на останньому, на піку. На піку тягнуть ту ситуацію. Проходять кризис. Проходять кризис. Їх там і уговарюють, і пугають одночасно. Предлагають і кнут, і пряник. Ось, бачите, і кнут, і пряник. Ось. І щось їм там ще дають, от по королеві монети, обіцяють багато, вмовляють, але тут же іде вогньова карта. Так що отак, така там ситуація. Давайте подивимося місто Енергодар, що там робиться.
Ой, я вибачаюся, Бердянськ. Я ж подивилася тільки наших людей. Давайте подивимося окупантів, в якому вони там стані. Що вони там собі думають. О, дуже гарно. Дуже гарно вони собі там надумали. В них вже повністю там, вони все розуміють, люди, вони все розуміють, вони до останнього будуть триматися, до останнього будуть іздіватися над нашими людьми, обкрадати їх, кидати на подвали, робити свої справи. Але оце їм карта падає, насильницька смерть, і вони там притихнуть. Притихнуть. Зараз вони оці 3 дня будуть там вештатися, але, бачите, під кінець розкладу вони насильственна смерть. Насильственна смерть, або вони там просто будуть затихнути і будуть сидіти, як миші в норі. Ну, наші будуть накривати їх, то я навіть не сумніваюся, що будуть туди швирять по ним все, що можна. Давайте подивимося ситуацію по Енергодару. Я вчора її розкривала, того ми подивимося наших людей зразу. Наших людей. Ну, ось бачите. Немає в них змоги отримати гроші. Немає змоги отримати гроші, бо не працює електроніка, на жаль. Дуже тяжка ситуація у них по матеріальній, подушки закінчуються і страхи, дуже серйозні страхи, депресії йдуть у людей. Немає гарних новин. Це Енергодар, містяни. Давайте подивимося окупантів, що вони там собі думають, які в них там думки, мислі, дії, що вони там собі гадають. Та ж сама карта падає і тим. Значить, я вам можу сказати так, вони не отримають гроші. По-перше, не отримають зарплатні ті люди, які там стоять, окупанти. Опять шістка падає, вони хочуть тих змін, але вони не знають, як то зробити, в них немає тої змоги зробити то. І перевернута оця четвірка, ситуація в них нестабільна, дуже нестабільна, особисто по грошам і особисто по життю. Бо тікати звідти вони, на жаль, не знають, не можуть. У них немає того шансу на зараз. Немає. Їх, скоріш всього, навіть самі командири не випускають звідти. Ну, тобто там, ось, пожалуйста, бачите, нестабільна ситуація по землі у них, але, ну як нестабільна? Вона перевернута, маленька стабільність. Тобто, ну ось якось так. Ну, ось воно сочетається з цією картою. Ось всі в них впали, дивіться, всі впали гроші. Всі гроші впали, все матеріальне їм впало. І оця шістка, де ця допомога, як кажуть, знаєте, бабушки на ту сторону не треба. Ну, ось вони не знають, як то зробити. Вони не знають, як то зробити. Відчувають, що вже треба, але не знають, як то зробити. В них там, мабуть, дуже серйозна обстановочка в дисципліні, їх там просто будуть отстрілювати. Так, дивимося місто Оріхів.
Оріхів, Оріхів, все, нема вже сил, все. Тут вже пішло вперство, вперлися, вгризлися в землю наші люди і захищають. Автоматична робота на автоматі, працюють артилеристи, то 100%. І теж там така ситуація, що дітися їм туди там нікуди, вони там стоять і нікуди не підуть, і будуть відстоювати свою землю. Упорно і чітко. Але це їх вибір. Це наше рішення, це наша земля. Звісно, ми нікуди не підемо з неї. Нам нікуди йти. Ми нікому ніде не потрібні. Давайте подивимося нашу сіру зону, що там робиться. Ідуть обстріли, постійні йдуть обстріли. Дуже тяжка ситуація по землі матеріальна у людей, дуже тяжка. Дуже тяжка, це король перевернутий. Все, там просто геть. Просто геть. Дуже серйозні йдуть там розмови, вирішуються дуже серйозні питання, може по підсиленню щось буде їм там. Ні, поки що нічого не буде. Не буде нічого, все по-дурному. Бляха-муха. От бляха-муха. А ну що цей? Ну, бачите, це наші хлопці стоять. Ось падає їм теж то упорство, вони стоять і будуть стояти до останнього той сірій зоні. Підсилення поки що немає, люди. Так, добре, дивимося Пологи. Яка ситуація в Пологах у нас наших людей? Геть погана. Геть погана, люди злі, агресивні, вже не знають, що робити з тим. Вже йдуть, серед людей іде оця, там же колаборантів ще багато, то йде отака злоба, іде ненависть, іде озлобленість, іде невірність. Бачите, це перевернуті влюблені, це йдуть зрадники. І дуже нестабільна ситуація, дуже. Вона тут теплиться так трошки вогник, але воно, ну, вже перевернуто, розумієте? Це Пологи, це були наші люди. Давайте подивимося, що там роблять зі сторони рашистів, що там робиться, що вони там роблять по Пологам. Яка там ситуація. Бачите, чувствують себе дуже самодостатньо, мають сили і мають оттуда допомогу. Ось так, все. Ой, так, дивимося Гуляйполе, яка там обстановочка в наших людей. Та ж сама, бачите, випадають ті самі карти. Ті самі карти в наших людей, працюють на автоматі, робота не приносить задоволення, багато людей не мають тої роботи, ідуть поразки постійні, але потенціал у людей є. Будуть стояти і триматися за своє. Все. Так, дивимося, дивимося. По землі рицар це не здвинеш з місця. Давайте подивимося, що там роблять окупанти в Гуляйполі. Що роблять росіяни з нашим Гуляйполем. Ну, вони його там роблять по-страшному.
Гляньте, ця карта постійно випадає нам. І оця карта. Гуляй поле. Та ж сама історія. Дуже людям тяжко. І це вже упорство. Упорство, стоять, робота на автоматі. І, ну, гатять там по-дурному по Гуляйполю. Дурні справи. Глупі. Ось так. Люди відчувають отак от. Я, знаєте, давайте подивимося Токмак. Токмак. Правосуддя, рицарь кубків і невірність, зрадники. А ну, що тут за справедливість у нас? Королева монет і рицарь. Ось, будь ласочка, ваш рицарь кубків, рицарь вогню. Зрадники і безконечні, безконечні ідуть королева монет, це вони мають там постійно, це я маю на увазі рашистів, вони мають там постійно допомогу. Але прикривається ця допомога в закритому стані. Щось якось не можуть достати їх там. Там ППО, видать, їхні стоять. Може, вони з того і гатять по нас. З цими С-300. Да. Ну, ось так. Така історія. Давайте подивимося Васильєвку. Це вже я кладу просто в общем. Не на людей, просто в общем кладу. Бо там. Ну, дивіться, Васильєвка, король, королева перевернута. Дуже жорстока там ситуація, дуже хладнокровно, там все обстрілюється. Погані новини, бо постійно оця карта, це як з іздьовкою постійно оці йдуть і перестрілки, і така поведінка до людей дуже негативна, агресивна, морально вони давлять, дуже так подавляють, і там погана ситуація, погана, дуже погана ситуація, дуже тяжка ситуація. Для людей, давайте подивимось, для наших людей Васильєвка, наші українські люди.
Ось, пожалуйста, та ж сама карта. Немає. Оця десятка – це сім'ї, сім'ї, достаток, сім'ї. Але в цих сім'ях вже не вистачає грошей, роботи немає, і вони не будуть отримувати ті гроші, їх ще й обкрадають, і люди шукають кращого життя, уходять, кидають все. Але отут ще попробую йти з тої Василівки. Попробуй ще уйди з тої Василівки. Давайте ми подивимося ситуацію. Ну, я знаю, що до кінця доби нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Така і буде вона, та ситуація. Нічим я вам не порадую. Тут безполезно ці карти класти, але можу покласти. Давайте запитаємо карти. Яка буде ситуація в цілому по Запорізькому краю, Запоріжжя, область в цілому, яка буде ситуація наша військова, які будуть подвіжки зі сторони ЗСУ? Ніяких подвіжок не буде, бо не вистачає матеріального, не вистачає той допомоги, не вистачає все, для чого то потрібно, що потрібно для того, щоб там щось якесь робити, ті подвижки. І звісно, що новини будуть оттуда йти погані. Ось і все. Це на ці 3 дні. Ніяких змін не буде. Карта дня я вам показала. Я карти показала, я вам розказала. Бажаю вам бути живими та здоровими, незважаючи на все, бути щасливими, радіти кожному дню, берегти себе, своїх близьких. Почуємось, па-па.